<laughs> Добрий ранок. Збираюсь зараз з Дімончиком на турнічки і, блін, коли граю отакі от пісні Radiohead, чомусь збори перетворяються із такого, блін, ну все, ідеш на турнічки, зараз позаймаєшся. Ти наче, ну, я не знаю, так вдумливо, типу, ну, це якась така річ, яка щось третя ночі, ти встав, мовчиш, не знаю, одразу я дуже часто візуалізую собі, дуже часто на мене музика впливає в плані візуалізації собі картинки, я наче в кліпі, і це починає насправді дуже сильно впливати на твою поведінку. Тобто ти себе і поводити починаєш як в кліпі, ну нічого, нічого. Чикс. Ой, блін. Це тут дуже багато. <laughs> Дуже прикольно на турнічках, але не знаю за чого, за рахунок чого так показники впали. Типу, прям перший підхід на брусів був 18, наступний 10 і третій 10. Коротше, зараз ще турнічки і на роботу. Я сьогодні цілий день бігаю туди і назад, тому що у мене розбились записи мої впродовж дня. У мене був відбудований запис з 10 до 12. Три записи у мене там було. Зранку один перенісся, а другий відмінився, но потім записався. І, коротше, блін. Я вже думаю, може орендувати собі кабінет, але у мене настільки плаваючий запис, що мені такі статичні зміни... Ну, я один раз прогорів. Я один раз прогорів на таких змінах, коли викупив місяць. Ну, але я тоді неправильно зробив. Це був мій перший раз, коли я почав займатися вообще собі, шукав приміщення, шукав місце, шукав оренду. Коротше. Я коли бачу, що у мене відео набирає більше, ніж середньостатистичне, мені одразу якось стає неловко, дуже, дуже незручно стає. Мені одразу хочеться спитати, я уявляю собі цю кількість людей, <laughs> я візуалізую собі ці перегляди, що ці люди стоять, і хочеться до них підійти так і запитати, типу, йо, а що там? Ну, типу, що там цікавого? Сьогодні прям дуже важлива рефлексія була. Я почав з фундаментальних питань на рахунок сна, а зайшло все в кут, що я обмірковував те, що мені не потрібно. Тобто, що мені заважає. Якісь от прям прибрати зайві моменти, на які я витрачаю час, увагу, зусилля. І <laughs> якраз у мене був зідзвон з моїм найкращим другом, і ми розмовляли про те, що багато людей загалом шукають, що роблять успішні люди, щоб почати це робити, але не задаються питанням, що не роблять успішні люди. І тут якраз от кроється такий момент, що <laughs> успішні люди не використовують свій час на непотрібні речі, на непотрібні емоції, проблеми.
Вони постійно навчаються, вони не зволікають моментами навчання, освіти, вони не зволікають своїм часом, вони не розпилюються. Ну, принаймні, мені так здається, я так формую собі успішну людину. Я не знаю, насправді, визначення успішної людини, але це, напевно, до чого я стремлюсь. Хз. <laughs> Тому розписав собі декілька сфер, які я хочу покращити. Це фінанси, це дисципліна, це здоров'я. От, ну, поки що три. Списав мінуси, плюси. Мінусів набагато більше. <laughs> Але тепер можна хоча б це бачити і покращувати. Ну, дійсно, я багато чого виписав і скажу, що відчув когнітивне полегшення, яке у мене... Точніше, коротше, відчув когнітивне полегшення, а це навантаження когнітивне, воно з'явилось у мене після Карпат. Не знаю, можливо, я не встиг багато чого обміркувати, багато чого зробити, і ще все йде своїм якимось... Коротше, не знаю, як це пояснити. Кубарем все йде, ще не впорядковано. Хоча бували моменти, коли мені здавалося, що я все вже налаштував. <laughs> Це, блядь, завжди так. Ну, вже прикольно. Вже починаю якісь моменти закривати для себе і бачу моменти для того, щоб можна буде потім внідряти якісь нові штуки, нові звички. Зараз починаю знову з маленьких кроків. Поступово. Життя воно таке. Да, Джамбо? Ми з Джамбо тусім на балконі. Ой, чому я говорю. Так, на добраніч.